Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 7 грудня. Триває 287-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби від ракетних ударів та БПЛА противника постраждали житлові будинки та інші цивільні об'єкти міста Коростень Житомирської області та низки населених пунктів Запорізької області. Крім того, обстрілів з реактивних систем залпового вогню зазнали житлові квартали міста Курахове Донецької області. Надалі зберігається загроза ворожих ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів противника. На Слобожанському напрямку ворог продовжує утримувати свої війська в прикордонних районах Белгородської області. На Слобожанському напрямку ворог продовжує утримувати свої війська в прикордонних районах Белгородської області. Обстріли з танків, мінометів, ствольної артилерії зафіксовано неподалік Стрілецької, торнової, стариці, вовчанських хуторів та чугунівки Харківської області. На Коп'янському напрямку противник веде оборону, здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Дворічна, Котлярівка, Табаївка і Берестове харківської області та Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку противник здійснив обстріли з танків та артилерії різних типів по районах населених пунктів Макіївка, Площанка і Невельська Луганської області. Та Терний і Лиман Донецької області. На Бахмутському та Авдіївському напрямках окупанти зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій. Обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Верхньокам'янське, Спірне, Солидар, Бахмутське, Бахмут, Кліщеївка, Залізне, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невольське, Красногорівка, Мар'їнка, Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку ворог веде оборону, здійснив артилерійські та мінометні обстріли позицій наших військ біля населених пунктів Вугледар, Богоявленка, Причистівка та Золота Нива Донецької області. На запорізькому напрямку противник завдав вогневого ураження біля Времівки і Новополя Донецької області та Дорожнянки, Гуляйполя і Залізничного на Запоріжжі. На Херсонському напрямку ворог обороняється. Під артилерійський вогонь потрапили понад 10 населених пунктів, зокрема у Золота Балка та околиці міста Херсон. Українська авіація протягом поточної доби завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також удар по позиціям зенітних ракетних комплексів противника. За добу наші воїни збили ударний БПЛА типу Шахет 136 Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за поточну добу уразили три пункти управління: два райони зосередження особового складу, район зосередження артилерії та два склади боєприпасів окупантів. Віримо у Збройні сили України. Перемога за нами. Слава Україні!